Три точки на карті Сміли, три удари війни по мирному місту, зруйновані квартири, вигорілі корпуси, пошматовані дахи. Та що роблять люди на третій день після обстрілів? Вони відбудовують. До відновлення вже долучилися громади Черкаського району. У Смілі три локації з ворожими влучаннями. На провулку Павлова ракета впала біля багатоповерхівок. Ще один удар прийшовся по Смілянському фаховому коледжу Національного університету харчових технологій. Другий корпус майже повністю зруйнований після ударів дронів камікадзе. Ще одна локація – район провулку Сріблянський. Ракета влучила в берег річки. Приватний сектор зазнав значних ушкоджень. Позривало дахи, понівечило стіни і вікна.
Сьогодні ми перебуваємо на третьому місці прильоту, скажімо так, це не багатоповерхівки, це не наш коледж. Ще у нас були третє місце прильоту, про які ми знаємо, про які ми пам'ятаємо. І сьогодні вже ми на другий день працюємо, відновлюємо приватні домоволодіння. Слава Богу, що ця ракета прилетіла в річку, але зазнала, зазнали будівлі масових руйнувань, скажімо так, приватний сектор. Я щиро дякую громадам Черкаського району, які долучилися. Це і Корсунь-Шевченківський, і Балаклеївська громада, Чигиринська громада, міські голови Чигирина та Кам'янки особисто тут перебували, і Корсунь-Шевченківського бригади розподілені. В загальному у нас працює сьогодні по місту дев'ять бригад, це смілянські бригади та бригади Черкаського району. Я дякую головам, які не стоять осторонь нашої біди. Обов'язково все відновимо, все відбудуємо.
Тривають відновлювальні роботи. До допомоги долучилися дев'ять громад Черкаського району. Вони перекривають дахи пошкоджених осель. Місто надає будівельні матеріали.
У вас біда в Смілі, тут були ракети, шахеди, які порушили спокій вашої громади. Дуже багато біди вам нанесли, побило шифер, побило хати. Ну, тому наша громада долучилася до допомоги міському голові Ананку і вашій громаді. Ми цією бригадою працювали на Херсоні, встановили Херсон, то ми вирішили так само в цьому повному складі допомогти. Люди розуміють, що треба робити, тут лишніх нема, кожен знає свою роботу. Черкащина єднається, знаю, що і Корсунь тут, і Кам'янка Володимир Іванович був зранку, да, всі, всі йдуть, ми ніколи не кидаємо, бо знаємо, що і в нас були певні моменти, нам Ананко допомагав.
Місцеві жителі теж розповідають про руйнування у своїх дворах. Кажуть, що вибухом порозкривало дахи, повибивало шибки. Зараз тут працюють бригади і лагодять найнеобхідніше.
Там попадали потолки повністю в кухні, всі попали, двоє вікон, троє вікон і одні двері.
Угу.
Це такі. І стіли пішли, тріщини по, всі, по всьому параметру будинку, бо будинок старий ще сорок сьомого року. І приїхала бригада, привезла шифер, і оце хлопці працюють, щоб основне, щоб вкрити кришу. Вже пізніше трохи вікна ми позабивали їх пленкою, А пізніше буде якась там, чи вікна поставлять, чи якась компенсація, не знаю, ще не в курсі.
Серед тих, чиї оселі постраждали, і пані Анна з Бахмута. У Смілі живе всього рік. Каже, вибух застав її вдома з маленькою дитиною.
Полминуты подошла до манежа, э, думаю, сейчас, ну, чи взять, чи не знаю, она на руках тоже особо спать же ж не хочет, перепугается. И полминуты буквально этот, этот взрыв, все засветилось, ну, как будто вспышка такая, двери отскочили э, прям сюда на нас. И хорошо, что окна не выбило возле манежа, там, где она спала.
Міський голова пояснює, як організували допомогу, розповідає, які матеріали вже завезли, кому в першу чергу перекриють дахи і куди звертатися людям із заявами.
Матеріали у нас вже закуплені, матеріали ми сьогодні розвезли по локаціям. Ті люди, які можуть саме відновити, то, будь ласка, звертайтеся. Ми вчора оприлюднили інформацію, де можна взяти матеріали. Ті, хто не можуть, це в основному пенсіонери. Ми першочергово накриваємо е- соціально незахищені верстви населення. Потім будемо переходити до всіх інших. Е- є невелика проблематика, тому що сто дев'ять будинковолодінь постраждали. Зрозуміло, що дев'ять бригад ми одночасно всі не накриємо домоволодіння, роботи дуже багато, але ми працюємо. Я не хочу говорити про терміни, про дати, коли ми відновимо, тому що сьогодні важко сказати, що люди йдуть, заяви надходять. У нас штаб знаходиться в виконавчому комітеті на першому поверсі, ви можете звернутися до чергового, вам будуть надані всі роз'яснення, всі питання, надані заяви. В першу чергу ми накриваємо дахи, тому що, дай Бог, що у нас погода дозволяє, на цьому тижні не буде доща, щоб не промокли будівлі. Потім перейдемо в четвер-п'ятницю з благодійним фондом «Джем», перейдемо до обмірів, скажімо так, вікон. Нагадаю, що у нас більше двох тисяч вікон. Вчора відбулася нарада під головуванням Ігоря Івановича Табурця, начальника обласної військової адміністрації. Розставлені пріоритети, визначені завдання. Працюємо, відбудуємо, але на все потрібен час. Я прошу всіх терпіння, з розумінням віднестися. Це проблема загальноміська, загальнообласна і загальнодержавна, але ресурси в нас є, фінанси є, обов'язково максимально все допоможемо. Щодо вікон, нагадаю, по практиці ті, які ми вже працювали і будемо працювати, вікна відновлюються тільки в будинках, ні в якому разі не відновлюються балконні рами. Крім того, ми відбудовуємо, відновлюємо нерухоме майно, рухоме майно, автомобілі по законодавству по відновленню, гаражі, прибудови, сараї і все інше не відновлюється. Тому наша перша черга – це закрити теплий периметр, це дах і це вікна. Тому дякую всім, хто долучилися, зокрема громадам Черкаського району, начальнику Черкаської районної військової адміністрації за координацію, за організацію Валерії Яненко. Тому всім дякую і продовжуємо далі працювати не тільки на цій локації, а на інших локаціях, де у нас прильоти ракет.